Георгіївська стрічка – унікальний символ солдатської доблесті. Пов'язавши її, люди висловлюють свою подяку ветеранам Великої Вітчизняної.
Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з відділом культури 9 травня провели акцію «Георгіївська стрічка», під час якої волонтери міста роздавали ветеранам цей пам'ятний символ війни як знак вдячності за здобуту перемогу.
Целью акции «Георгиевская ленточка» – это стремление не дать забыть нашему поколению, кто и какой ценой выиграл самую страшную войну прошлого столетия.
Начали георгиевские ленточки раздавать в 2005 году, это я знаю. Такая акция проводилась потом каждый год.
Что черный цвет это символизирует черный дым, вот оранжевый это огонь, и ну, что эта ленточка напоминает нам о тех днях.
Я хочу, чтобы люди не забывали о том, что было, и чтобы все помнили и ценили это.